Напередодні Нового року, 30 грудня, на Житньому ринку у Житомирі багатолюдно. Містяни купують продукти для святкового столу. Традиційно це фрукти, м'ясо та яйця. Журналісти «Житомир.Інфо» поцікавилися цінами.
Мандарини ціни трошки піднялися на 10 гривень буквально. Ананаси як коштували 300, 350, 200 гривень, так вони і є зараз. Хурма теж подорожчала на 30 гривень за кілограм. 90 гривень – це найдешевша в мене мандаринка, найдорожча 140 гривень, це Італія, Клементінка. А хурма 130 гривень за кілограм.
Найдешевший ананас, який ми побачили на прилавках, коштує 200 гривень, найдорожчий – 350 гривень.
Хурма 100 гривень і 150. Мандарини солодкі 140, з кістинкою 125 і по 100 гривень є.
А ананаси у вас продаються? В яку ціну?
351.
Люди купують?
Купують на ура.
Багато покупців у м'ясному павільйоні. Продавці запевняють, вартість м'яса перед Новим роком не змінилася.
Ошейка і біточка. Шиночку будуть на запікання, запекти гарненько хочу собі. 200 гривень лопатка шинка, а ошейок і біточок 230. Ціни, які були, такі є, дивіться, дорожче немає. Закупка таки піднялася.
Хто яке полюбляє. Беруть м'яско, шиночку, лопаточку. Старші люди люблять ребринка. Ціни на м'яско у нас не виросли. Ціни як лишилися, ось шинка 220 гривень, лопатка також 220 була, ребринка 240-250, сало 250. Практично нічого не виросло. Як було, так і лишилося. Є трошки порівняно з іншими роками, більше було. Зараз так, коштів немає у людей. Пенсії маленькі, а ще за комунальне треба платити.
Пройшовшись ринком, найдешевші яйця, які ми знайшли, коштують 67 гривень, найдорожчі – 94 гривні. Також ми запитали житомирян, як вони планують накрити святковий стіл.
Робочий день особливо ні. Отак, чуть-чуть якісь фрукти та й все.
А що будете готувати?
Нічого, залишилося від Різдва приготовлене. Нічого не буду. На роботу йду.
Все, те, що полагається, всі фірмені блюда, олів'є обов'язково, курочку. Ну і таке все м'ясне блюдо хороше. Будемо надіятися на новий добрий рік, мирний рік, хороший. Дай Боже, щоб він нам приніс мир цей рік.
Нічого не буду. Сама подоїдала і з Різдва.
Ну, як завжди, олів'є, шуба. Ні, шубу ні. І запікати картошечку.
Як обично, салатик. У нас свої кури домашні, курочка буде запечена, да і буде все. Нема що святкувати. Ждемо перемогу, тоді будемо святкувати.